Все це негативно позначається не тільки на видимій частині стелі, але і на його підставі. Крім цього, необхідно враховувати особливості інтер'єру, щоб дизайн стелі кухні відповідав обраному стилю приміщення. Як все це поєднати і що використовувати для обробки фарбування поверхні? Найбільш простий варіант. З нанесенням складу на поверхню цілком можна впоратися самостійно, але попередньо необхідно підготувати кухонну стелю, зашпаклювати вибоїни, тріщини, прибрати горбки, видалити плями кіптяви і повністю вирівняти поверхню. Ось тут при відсутності досвіду може знадобитися допомога фахівця. Для фарбування найкраще використовувати водоемульсійні матові склади, які наносять за допомогою кисті або валика, утворюючи тонкий шар. Переваги застосування фарби: невисока вартість матеріалу, можливість самостійного виконання робіт при наявності навіть мінімального досвіду, хороша стійкість пофарбованого кухонного стелі до високих температур. Також варто відзначити і негативні сторони використання фарби при облаштуванні стелі на кухні. Це недовговічність покриття, погана переносимість надмірного впливу вологи, якщо залють зверху, необхідність регулярного оновлення поверхні шляхом чергової фарбування, неможливість використання точкових світильників, застосування шпалер. Подібний спосіб обробки поширений в приміщеннях з невисокими стелями. Для кухні найкраще підходять миються шпалери. Цей матеріал добре витримує вплив вологи і піддається багаторазовому чищенню. Також непогані результати виходять при використанні шпалер під фарбування. Вони мають високу щільність, завдяки чому дрібні вади на основі закриваються. До переваг такого облаштування відносяться невисока вартість матеріалу, самостійне виконання робіт, можливість миття, але мінусів набагато більше і головний з них – порівняльна недовговічність покриття. Крім цього, процес наклеювання шпалер досить трудомісткий, якщо порівнювати його з фарбуванням. При попаданні в стики випарів, жирів починається відшаровування матеріалу, при рясному попаданні вологи, потоп зверху, шпалери доведеться міняти, матеріал не володіє вогнестійкістю, а цей параметр для кухні дуже актуальний. Якщо ви все ж вирішили стелю на кухні обклеїти шпалерами, то проведіть попередню підготовку, необхідно вирівняти поверхню і обробити її антисептиком, використовуйте клей, що володіє антибактеріальними властивостями. Використання гіпсокартону – досить популярний спосіб обробки кухонного стелі. При виконанні монтажних робіт слід використовувати спеціальні вологостійкі листи, що позначаються як зеленого кольору. Також знадобляться металеві профілі, за допомогою яких основа буде вирівняна.
В утвореному надстельовому просторі можна прокласти електропроводку для облаштування точкових світильників і або люстри, а також в деяких випадках вентиляційних систем. На заключному етапі проводиться ретельна шпаклівка місць стиків з подальшим фарбуванням. У підсумку виходить ідеально рівна поверхня, яка вдало маскує будь-які дефекти основи. З негативних сторін цього матеріалу можна відзначити порівняно висока вартість трудомісткість монтажу, що вимагає присутності помічника і володіння спеціальними навичками, невисока вогнестійкість, багаторівневі гіпсокартонні стелі. Особливість даного матеріалу в тому, що він дозволяє спорудити з двома і більше рівнями, тут вже без допомоги професіоналів обійтися складно, потрібно особливим способом закріпити профілі, а потім гіпсокартонні листи, причому останні можуть мати напівкруглу форму. Щоб їй додати матеріалу, також потрібен відповідний досвід. Зате в результаті виходить красивий і стильний кухонний стелю, який можна використовувати як роздільник зон, що актуально для квартир студій або там, де, наприклад, вітальня поєднана з кухнею. Натяжні стелі, теж широко поширені конструкції, відрізняються різноманітною колірною гамою і естетично привабливим виглядом, завдяки ідеально рівною блискучою або матовою поверхні. Ще одна позитивна особливість натяжної стелі полягає в його здатності гармоніювати з будь-яким інтер'єром. Існує два типи натяжних стель – ткані і СПФ. Для кухні краще другий варіант. Таке полотно легко відмивається, у разі затоплення зверху пластикове покриття здатне утримати велику кількість води, злити яку можна поступово, проколів в потрібних місцях невеликі отвори. Ще один плюс – можливість монтажу точкових світильників і маскування електропроводки. Які ж недоліки у цього виду покриття? Їх не так багато: боязнь гострих предметів, здатних проколоти плівку, трудомісткість монтажу, який вимагає професійних навичок і наявності спеціального обладнання, теплової гармати, зменшення висоти кухонного стелі через використання кріпильних елементів. Підшивні кухонні стелі. Ці конструкції відрізняються від підвісних, тут кріплення здійснюється до перекриття без використання металевих підвісів, тобто надстельового простору майже немає. Для облаштування даного виду зазвичай використовують вагонку дошку, фанера, спабот, пластик, алюмінієві, мідні або оцинковані панелі. Такий тип конструкції довговічний, легко переносить температурні перепади і високу вологість. Якщо використовується вагонка, то її необхідно попередньо обробити антисептичним, вогнестійким складами, а потім покрити лаком. Підшивні дерев'яні стелі. Головна особливість цього матеріалу – екологічна безпека і здатність дихати. Поверхню можна прикрасити різьбленням. Крім цього, дерев'яна стеля ідеально поєднується з таким стилем, як кантрі. У цьому випадку перевага віддається темній деревині, іноді застосовується ефект штучного старіння.
Також респектабельно виглядає кесонна дерев'яна стеля на кухні, якщо остання витримана в класичному стилі або прованс. Один з плюсів подібного покриття – відносна легкість монтажу, тому що не потрібно готувати поверхню. Рейкова стеля – це один з варіантів підвісної конструкції. У систему входить каркас з металевих профілів і закріплюються на ньому рейки, зроблені з пластика. Рідкісний варіант сталі або алюмінію. Є два варіанти подібного покриття: відкритий з проміжками між планками або закритий суцільний, без щілин. Для кухні краще останній спосіб облаштування. Переваги рейкової стелі: гігієнічність, матеріал, з якого виготовлені рейки, не сприяє розмноженню мікроорганізмів, легкість в обслуговуванні. Сталь і алюміній не вбирають забруднення, тому очищення рейкової стелі не викликає труднощів. Підвісний спосіб монтажу дозволяє приховати електропроводку і деякі елементи вентиляційної системи. Установка системи досить проста, можна обійтися власними силами. При використанні матеріалу з полімерним покриттям з'являється широкий вибір кольорової палітри, які ж мінуси у рейкової стелі. В першу чергу це стосується пошкодження цинкового для сталевих планок або полімерного покриття. Якщо це сталося, то неминуча поява корозії. Другий негативний момент – зменшення висоти приміщення на 100-150 м. Тобто для кухонь з низькою стелею такий варіант його облаштування не підходить, і останнє – не в кожен інтер'єр впишеться смугаста поверхня. Кухонний стелю з пластикових панелей. Рішення облаштувати подібним чином поверхню не тільки вигідно в економічному плані, виробники пропонують пластикові планки самих різних відтінків, текстури і розмірів. Ви завжди зможете підібрати варіант, найбільш точно підходить до інтер'єру, і це далеко не всі переваги. Серед плюсів також можна відзначити доступну вартість, ідеально рівну поверхню після закінчення монтажу, можливість використання як дерев'яного, так і металевого каркаса, простоту установки, легкість в обслуговуванні, підходять будь-які миючі засоби. Стельова плитка. Тут мається на увазі використання такого матеріалу, як пінополістирол, зроблені з нього плитки відносяться до бюджетного варіанту обробки. Така обробка коштує недорого, легко монтується за допомогою клею, а також добре приховує навіть серйозні дефекти поверхні. З негативних якостей можна відзначити обмеженість в плані дизайну, стилі, класика або ретро, а також погана стійкість до забруднень. Комбінований варіант кухонного стелі – найчастіше це поєднання натяжних і підвісних конструкцій. Не виключений і багаторівневий варіант, наприклад, по центру кухні може йти натяжна полотно, а над робочою зоною облаштований підвісний гіпсокартонна стеля.
в який вбудовані точкові світильники. Подібна система серйозно розширює можливості власника житлоплощі в плані дизайну інтер'єру. Як вибрати колір кухонного стелі? Загальна атмосфера приміщення для прийому їжі складається не тільки з інтер'єру, але і залежить від правильного вибору відтінків оздоблювальних матеріалів. Вибір кольору для стелі не такий простий. Необхідно враховувати площу кухні, відтінки меблів, а також стилістику дизайну. Нижче представлені деякі рекомендації, які допоможуть зробити вашу кухню стильною і затишною. В маленькому приміщенні не варто використовувати темні відтінки, тому що це візуально зменшить простір. Якщо стеля багаторівневий, то краще використовувати кілька кольорів, але не більше трьох. Застосування надмірно яскравих кольорів зробить візуально стелю більш низьким. Облаштування натяжної стелі з малюнком доречно на просторій кухні. Колір поверхні повинен поєднуватися з відтінками меблів або оздоблювального матеріалу на стінах. Підлозі як підібрати колір для стелі. Тут спочатку варто враховувати площу приміщення. Для маленької кухні підійдуть світлі тони, білий, блідобежевий, рожевий і цікавий момент, якщо ви хочете, щоб ваша кухня здавалася довшою, то при її оформленні поступово переходите від темного статі через більш світлі стіни до майже білому стелі. Якщо приміщення досить просторе, то можна використовувати і інші відтінки, персиковий або жовтий надають відчуття свіжості і збуджують апетит. А ось червоний або яскраво-сині кольори оживляють кухню. Якщо сюди додати зелені вставки, то кухня стане здаватися комфортною і розкішною. Для романтиків і мрійливих натур можна порадити відтінки молочного шоколаду або світло-червоний колір. Останнім часом стало посилюватися тенденція по розміщенню на кухонних стелях малюнків. Зазвичай це орнаменти, зображення неба з хмарами або кухонного приладдя. Деякі навіть роблять на стелі фото своїх домочадців. Глянцеві і матові натяжні стелі. У першому випадку доведеться заплатити більше, але зате блискуча поверхня відмінно відбиває світло, через що приміщення здається просторіше. До того ж глянцеві стелі мають на увазі великий вибір кольорів, що дозволяє підібрати полотно відповідно до будь-якого стилю. Матові конструкції коштують дешевше, їх легше обслуговувати, вони не притягують пил і бруд на них не так помітна, палітра колірних рішень не така велика, але якщо ви хочете урізноманітнити нудну поверхню, то можна використовувати фотодрук, яка добре лягає на матове полотно. Оригінальні варіанти оформлення стелі на кухні, нестандартний дизайн в першу чергу пов'язаний з сучасними технологіями.
Саме вони допомагають зробити стелю на кухні незвичайним і красивим. Тут варто відзначити 3D-ефект використання спеціальних фотозображень, застосування вітражів, використання неонової і світлодіодного підсвічування. Поєднання цих технологій при облаштуванні стелі дає приголомшливий ефект, кухня стає схожа на якесь нереальне приміщення, що з'явилося з іншого виміру. Подібні рішення добре підходять для сучасних стилів модерн, хай-тек або мінімалізм. Облаштовуючи стелю на кухні, необхідно враховувати загальний дизайн приміщення, а також власні фінансові можливості. Остання рекомендація важлива при виборі матеріалу обробки. Також варто ретельно поставитися до монтажу. Тільки професійно виконана робота гарантує створення довговічного і стильного кухонного стелі. Варіанти дизайну кухонного стелі. На відео цікаві ідеї оформлення кухні. На обкладинці дизайн-проект Ірини Дербеньової.